Доброго дня, шановні колеги! Ми з вами продовжуємо нашу роботу над проектом «Біологія людини». І сьогодні ми маємо познайомитися вже з третьою системою, яка забезпечує зовнішній обмін речовин між людиною і оточуючим середовищем, і це буде сечовидільна система. Однак нам треба з вами сказати, що видалення продуктів обміну речовин з організму здійснюється рядом органів і систем. Ось ми можемо побачити, що або це буде сечовидільна система, якій ми сьогодні присвячуємо нашу зустріч, або це буде дихальна система, з якою ми вже ознайомилися, і вона забезпечує видалення і СО2, і аміаку із організму. Так? Це органи травної системи, серед яких це і травний канал, і печінка буде нам допомагати в цьому процесі. І ось іще шкіра. Через шкіру також за допомогою потових залоз буде видалятися трошки сечовини з організму. Отже, не лише сечовидільна система, а ще є органи і системи, які будуть забезпечувати видалення цих продуктів метаболізму з організму людини. Тепер зосередимося вже на сечовидільній системі. Вона, окрім виконання функції видалення продуктів метаболізму, насамперед білків, мінеральних речовин, бере участь, що вона ще може забезпечувати? Вона підтримує сталий об'єм внутрішнього середовища, що дуже важливо. Вона підтримує осмотичний тиск та іонний склад рідин тіла, і це теж дуже важливо. Регулює pH крові, бере участь в метаболізмі вуглеводів та білків, навіть забезпечує секрецію біологічно активних речовин, які впливають на серцево-судинну систему та кровотворення. Гормон гемопоетин, він виділяється нирками. Ще виділяється така протеаза ренін, біологічно активна, можна сказати, речовина, яка впливає на гормон ангіотензин. І це надзвичайно важливо, тому що уже ангіотензин 2 буде впливати на серцево-судинну систему, на тиск крові. Так? Отже, сечовидільна система регулює кількість і склад рідин в організмі і виводить відпрацьовані продукти і зайву рідину з організму. Так що дуже важлива система.
Складається ця система з парних нирок, парних сечоводів, сечового міхура і сечівника. І центральний орган сечовидільної системи – це, звичайно, нирки. Парні органи, розміщені вони поза очеревиною по обидва боки хребта. Кожна нирка, вона має довжину 10-12,5 см, важить до 150 грамів. Нирки оточені жировою капсулою, яка відокремлює від них надниркові залози. Головна функція нирок, ми вже сказали, регуляція вмісту загальної кількості води в організмі, підтримання сталої концентрації електролітів і кислотно-лужної рівноваги. Саме ця функція поєднана з фільтрацією крові та виведенням з сечею шлаків та надлишку води. Отже, давайте подивимося. На схемі видно, що нирка вона вкрита тонкою капсулою, і ця капсула складається з щільної волокнистої сполучної тканини. Паренхіма розділяється на кіркову і мозкову речовину. Речовина в вигляді таких пірамідок. І пухка сполучна тканина, ось такі світлі ділянки на цій схемі, вони вказують на наявність тут іще і сполучно-тканинної строми. На внутрішній поверхні нирки є так звані ворота, так, ворота, через які до нирки, ось тут ниркова артерія показана, до нирки надходять ниркова артерія, ще надходять, звичайно, і нерви, відходять ось тут сечовід, так, показаний, і ниркова вена. Також можна було б домалювати ще і лімфатичні судини. Так? На поперечному зрізі крізь нирку видно знову таки, ось подивимося на зовнішній шар, це кірковий, і внутрішній, ось ці пірамідки, мозковий. Мозковий з багатьох конічних сегментів ось тут складається, так званих пірамідок. Ниркова тканина буде складатися з численних, їх приблизно 1 мільйон в кожній нирці, це структурно-функціональних одиниць так званих нефронів, а також збірних трубочок. Саме завдяки такій кількості нефронів створюється величезна поверхня, яка необхідна для обміну речовин. Сеча відтікає по цих малих трубочках до протоків, ось по цих збірних трубочках.
Останні відкриваються на верхівках пірамід у невеличкі порожнини, так звані чашечки. Маленькі чашечки зливаються з утворенням великих, ширших порожнин або великих чашечок, а злиття двох-трьох великих чашечок вже призводить до утворення ниркової миски, яка продовжується трубкою лійкоподібної форми, це вже буде початок сечоводу. Ось ми тут можемо з вами побачити. Ось дуже добре на схемі, ще раз ви бачите, ось це світла ділянка кортекс, та, це кора нирки. Ось тут ці пірамідки, це мозковий шар, і закінчуються ці пірамідки сосочками, і сюди потрапляє, до чашечок потрапляє сеча. І далі вже розширена така порожнина, це вже буде ось ця ниркова миска, а від неї сечовід. А ось тут ми бачимо з вами будову уже окремої структурно-функціональної одиниці нирки або нефрону. Нефрон починається з ниркового тільця. Що таке ниркове тільце? Це два компоненти. Це буде ось такий клубочок капілярний, клубочок і капсула. Капсула Шумлянського Боумена, від якої починається проксимальний звивистий каналець, ось тут він такий синенький, да? Далі він проходить по низхідній петлі Генлі, повертається на висхідну петлю Генлі, далі буде дистальний, знову таки звивистий каналець і впадає до збірної трубочки. Значить, ниркове тільце або мальпігієве тільце складається з капсули Боумена, клубочка капілярів. Далі йде проксимальний звивистий каналець, низхідне коліно петлі Генлі, висхідне, дистальний звивистий каналець і збірна трубочка. Тепер подивимося на капсулу. Ось капсула і ось цей клубочок капілярів. Так? Капсула нагадує двостінну чашу, між стінками знаходиться порожнина капсули і продовжується ось він тут проксимальний каналець. Кровоносні капіляри мальпігієва тільця, вони містяться ось тут в чаші. Тут хитрі такі клітини, кожний ось цей капілярчик, він буде просто вкритий спеціальними такими подоцитами. Внутрішній шар капсули складається з цих клітин. Це дуже важливий, дуже важливий шар. Так.
Існують нефрони двох типів. Одні – це кіркові, другі називаються страшним словом юкстамедулярні, так? Але виконують вони різні функції. Кіркові нефрони, розташовані в корі, мають відносно короткі петлі Генлі. Ось це нам треба з вами запам'ятати. Короткі, які лише недалеко занурюються у цю мозкову речовину. А тоді, як в юкстамедулярних нефронах ниркові тільця біля границі кіркової і мозкової речовини, тобто вони будуть нижче знаходитися і мають дуже довгі ось ці низхідну і висхідну петлі Генлі. І значення цих двох типів нефронів поєднано з різницею функцій. От як поєднана будова і функції. Якщо ми маємо коротку петлю Генлі, короткі петлі Генлі, то тоді так працюють при нормальній кількості води в організмі, якщо у нас немає браку води, у нас відчуття спраги немає, нам все добре, так? То тоді ось цей об'єм плазми будуть контролювати кіркові нефрони. А от при недостатності води відбувається посилена реабсорбція її саме за рахунок цих юкстамедулярних нефронів, тому що у них дуже ось ці довгі петлі Генлі, велика поверхня, і там вода може назад потрапляти до кровоносних капілярів, і тоді буде зберігатися цей необхідний об'єм крові і нормальна кількість, більш-менш нормальна кількість рідин внутрішнього середовища. Що стосується кровопостачання нефрону, то це взагалі унікальне, можна сказати, явище. Ми побачимо, що тут артерії будуть розпадатися двічі на капіляри. Дві капілярні сітки – це взагалі унікальне явище в нашому організмі, саме в нирках. Так? Значить, кров надходить до нирки по нирковій артерії, далі вона розгалуджується спочатку там на міжчасточкові артерії, а потім від цих артерій будуть відходити так звані аферентні артеріоли. Вони постачають ось ці, вони будуть розпадатися на капіляри клубочка. Саме ось зв'язок цих аферентних артеріол буде з цими капілярними клубочками. З клубочків кров відтікає, і тут ми зупиняємося, еферентних артеріолах. Тобто розпалася на капіляри і знову поєдналася в артеріолу. Артеріола, артеріола, артеріальна кров буде відтікати від цих капілярів клубочка.
І якщо тепер подивитися, ось тут у нас така схемка, не дуже симпатична, але давайте подивимося. Ось вона приносна артеріола, а це виносна. І діаметр одразу, от можна побачити, ось тут великий діаметр, якщо вона приносна. А якщо вона виносна, то вона буде мати маленький діаметр. А що це дає? Це дає те, що ось в цих капілярах клубочка буде підтримуватися тиск 60-70 мм ртутного стовпчика. В звичайних соматичних капілярах в будь-якій тканині, в артеріальному кінці, буде порядка 30 мм ртутного стовпчика тиск, а саме в цих капілярах 60-70 мм. Що це дає? Це дає те, що саме тут, в цих капсулах, буде здійснюватися процес фільтрації. А ми можемо одразу сказати з вами, це процес активний чи пасивний. Якщо артеріальна кров прийшла і артеріальна кров вийшла, значить ми що не використовували? Ми кисень не використовували. Значить, цей процес пасивний, пасивний, енергетика тут не потрібна. Це пасивний процес, і тому це важливо. І ось ця еферентна артеріола розпадається вже на другу сітку капілярів. І ці капіляри оплетають канальці. Вони оточують канальці і ось ці висхідні, низхідні, і оці петлі Генлі. От саме у цих капілярах відбувається уже повернення до крові необхідних речовин. І тут ми бачимо, що уже що відбувається? Відбувається перетворення артеріальної крові на венозну. Значить, для того, щоб повертати з фільтрату необхідні організму речовини, треба використовувати кисень, треба включати енергетичні процеси. Значить, це активні процеси будуть здійснюватися, і будемо ми спостерігати ось таке перетворення вже артеріальної крові на венозну. Отже, кровопостачання нирок є унікальним, відрізняється від кровопостачання будь-якого іншого органу організму саме наявності двох мереж капілярів – капіляри клубочків і капіляри, які оточують канальці.
Утворення сечі і підтримання постійності внутрішнього середовища організму – це, звичайно, динамічний процес, це не сталий процес. І включає він перенесення речовин з однієї частини нефрону до іншої. Найголовніші процеси, які беруть участь і забезпечують це сечоутворення, що це буде? Це фільтрація, це вибіркова реабсорбція і секреція. Фільтрація. У нирковому тільці з капілярів до порожнини нефрону надходять низькомолекулярні речовини, такі як глюкоза, амінокислоти, вода, сечовина, без сумніву, катіони, аніони, і утворюється цей фільтрат, який, між іншим, за хімічним складом дуже нагадує плазму крові. Відрізняється чим? Відсутності в цьому фільтраті високомолекулярних білків і ліпідів. От їх не буде. А решта показників дуже-дуже нагадують саме плазму крові. Кількість крові. От тепер слухайте дуже уважно. Кількість крові, яка протягом доби фільтрується у нефронах нирки, дорівнює 1500-1800 літрів. Уявляєте собі, як мають працювати інтенсивно ці нирки? А от кількість фільтрату первинної сечі, яка потрапляє практично до канальців нефрону, буде складати 150-180 літрів на добу. Значить, як же інтенсивно має здійснюватися процес реабсорбції? Якщо це водний розчин, то уявіть собі, ми ж не можемо втрачати дуже велику кількість води в організмі. З вторинною сечею ми виділяємо десь до 1,5 літрів води за добу. А тут у нас первинний фільтрат 150-180 літрів, то вода, звичайно, значною мірою повертається назад. І ось що стосується вибіркової реабсорбції, що ми повністю реабсорбуємо, що ми частково реабсорбуємо. Всі речовини, які можуть бути використані організмом або потрібні йому для підтримання водно-сольового складу рідин тіла, транспортуються з фільтрату, з первинної сечі до кровоносних капілярів. І ось тут запам'ятаємо, що глюкоза і амінокислоти повністю повертаються до крові, вони не повинні потрапляти до вторинної сечі. Тоді як вода і солі частково. Це ми розуміємо. Що стосується сечовини, то вона не реабсорбується у системі канальців нефрону, тобто вона повністю має бути видалена з організму.
Може ще здійснюватися секреція. До того, як фільтрат покине нефрон у вигляді сечі, до нього можуть надходити непотрібні організму речовини. Наприклад, надлишок іонів калію виводиться, так? Протони, NH4, вони можуть секретуватися клітинами дистального звивистого канальця і потрапляти, звичайно, вже потім до вторинної сечі. В результаті реабсорбції та секреції вже утворюється ця вторинна сеча. Ми вже сказали, літр, півтора має вона складати в нормі. Отже, механізми, які забезпечують процес сечоутворення. Насамперед, це активний транспорт. Так? Де його можна тут побачити? Процеси вибіркової реабсорбції та секреції саме і будуть забезпечуватися цими активними процесами транспорту речовин. Молекули іони активно секретуються до фільтрату або всмоктуються з нього. Так, наприклад, здійснюється що? Надходження глюкози з канальців до капілярів, що їх оточують, та натрій хлористий в коліні петлі Генлі. Вибіркова проникність. Різні ділянки нефрона мають вибіркову проникність для іонів води та сечовини. Наприклад, проксимальні канальці відносно мало проникні порівняно з дистальними. Ну і, звичайно, пасивні процеси, да? Пасивна дифузія та осмос. Іони натрію та хлору, а також молекули сечовини будуть дифундувати до фільтрату та з нього за градієнтом концентрації у тих ділянках нефрону, які будуть проникні для них. Молекули води в проникних для них ділянках нефрону будуть виходити шляхом осмосу з фільтрату до тканинної рідини нирки саме там, де ця рідина буде що? Гіпертонічна. Завжди вода йде за натрієм. От. Якщо ми десь збільшуємо концентрацію натрію, то, звичайно, туди буде спрямовано рух транспорт цієї води. Але для води є ще і дуже-дуже специфічні канали, так звані аквапорини. Вони були відкриті не так давно. В 2000 році хіміки отримали навіть Нобелівську премію за те, що відкрили наявність таких аквапоринів. Навіть ось тут ми на цій частині картинки бачимо, що ось це капсула нефрона, а це канальці нефрона. Хоча перший аквапорин було винайдено саме в мембрані еритроциту.
Якщо подивитися на варіанти цих аквапоринів, то у людини в нирках знаходиться 8 ізоформ аквапорину. А в травній системі теж 8, але якщо уважно так прослідкувати, то ці аквапорини частково співпадають, а частково вони відрізняються. Ті, які працюють в травній системі, а де в травній системі працюють аквапорини? Ось тут треба згадати, що товстий кишечник, там, де відбувається всмоктування води, перехід води і формування тих калових мас. Там повинні існувати ось ці аквапорини. Ну і, звичайно, в нирках також. Як регулюється робота сечовидільної системи? Звичайно, нервова регуляція здійснюється вегетативною нервовою системою, парасимпатичною і симпатичною нервовою системою. Центр сечовиділення розташований у крижовому відділі спинного мозку. Активація симпатичної нервової системи пригнічує процеси сечовиділення, тоді як активація парасимпатичної нервової системи сприяє процесам сечовиділення і супроводжується збільшенням утворення вторинної сечі. Роботу нирок регулює також кора головного мозку, кора півкуль головного мозку, і це підтверджується фактами, що на виділення сечі можуть впливати емоційний стан, стреси і так далі. Гуморальна регуляція. Гормональна регуляція функціонування сечовидільної системи здійснюється адреналіном, гормон мозкової речовини наднирників, альдостероном, гормоном кіркової речовини наднирників, антидіуретичним гормоном гіпофіза. Всі перелічені гормони зменшують інтенсивність сечоутворення. Ну, адреналін, як і симпатична нервова система, звужує кровоносні судини, по яких кров надходить до нирок, тому менше фільтрується, менше виводиться. Альдостерон дуже цікавий, тому що він затримує натрій і впливає на виведення калію з організму. Залишається натрій, залишається вода. Антидіуретичний гормон впливає зовсім по-іншому. Він впливає на проникність дистальних звивистих канальців та збиральних трубочок, стимулюючи повернення до крові води. А чому? Виявляється, що там є оцей аквапорин 2.
Дуже хитрий, дуже хитрий аквапоринчик. Він може знаходитися навіть в пухирцях, от вбудований до пухирців, які містяться в цитоплазмі клітин. Так? І якщо тепер на ці клітини подіяв вазопресин або антидіуретичний гормон, то тепер вбудовується цей пухирець до цитоплазматичної мембрани клітини, і що? Тепер там знаходиться канал, додаткові канали, тобто вбудовуються до цитоплазматичної мембрани додаткові канали, і по яких ось ця вода буде далі з фільтрату буде переходити до крові, тобто повертатися назад. І ось ясно, що сечовидільна система, як система зовнішнього обміну, вона може страждати від різних інфекційних хвороб. Може бути уретрит, може бути цистит, може бути піелонефрит, тобто такі запальні процеси, якщо такі контакти з джерелом інфекції можуть бути. А ось така хвороба, як нецукровий діабет, коли людина має сильні ось це відчуття спраги і п'є дуже багато води, а за добу вона виділяє до 5 літрів вторинної сечі. Уявляєте, скільки ж їй треба пити цієї води? І це пов'язано з недостатністю в організмі цього вазопресину, який регулює реабсорбцію води в дистальних канальцях і в сечозбірних трубочках. Тому, звичайно, треба це враховувати. Отже, ми завершуємо сьогоднішню нашу зустріч. І якщо вам необхідна ця інформація, то, будь ласка, ми просимо вас, підписуйтесь на наш канал, будемо працювати з вами спільно над подальшою інформацією. На все добре, нехай щастить.